Вітаю, панове! Сьогодні я розкажу вам про програмні РРО, тобто про програмні реєстратори розрахункових операцій. Я розповім вам про два з них, вони є такими найпопулярними, ну, принаймні на мій погляд, тому що якщо розглядати, до прикладу, податковий, цей, ну, від податкової нашої, він нібито безкоштовний, він є на Андроїді, але він не має абсолютно ніякої інтеграції. Я з ним не працював, тому не буду нічого про нього казати. Ми ж з вами проговоримо про Вчасно каса, ну і поговоримо про Checkbox. Це такі два програмні реєстратори, доволі такі, напевно, найбільші, так, вони дуже багато з чим інтегровані, ну і відповідно з ними доволі таки зручно працювати. Отже, давайте ми спочатку розділимо, напевно, нашу роботу на те, чим ми працюємо. Якщо ми працюємо лише, до прикладу, на промі і на розетці, нам буде достатньо Вчасно каса ось цього діла і все. В принципі, тут у нас є інтеграція саме з промом, ну і відповідно з розеткою саме в їхніх кабінетах. А якщо нам треба працювати десь де-інде, тобто у веб-версії, хоча і у Вчасно каса, і у Checkbox є веб-версія, то в принципі, ну, це не є проблемою. Але якщо нам треба інтеграція з всякими сі ар ем-системами, відповідно нам більше підходить Checkbox, тому що у нього м, кількість сі ар ем-систем, з якими він інтегрований, мені здається, на порядок більша, ніж все ж таки Вчасно каса. Тобто, якщо подивитися сі ар ем-системи, тут їх доволі багато. Вчасно каса також має доволі таки багато інтеграцій, і якщо ми подивимося, тут у нас є один ес, бас, тобто це, ну, як на мене, більш такі серйозні сі ар ем-системи нагружені і більш дорогі, тому що для того, щоб інтегруватися з цими базами один ес, вам треба програміста, вам треба деякий час, ну і відповідно на це треба витратити доволі таки багато фінансів. А якщо взяти Checkbox, ну і відповідно тут, якщо ми подивимося, SalesDrive, це те, з чим я знайомий, так, з чим я працюю. Ну і відповідно тут є Key сі ар ем, є KeepinCRM, вони дуже, ну, як дуже, вони доволі таки прості в інтеграції, знову ж таки, треба там мати деякі базові знання у всьому в цьому, і відповідно можна за вечір сісти і інтегруватися з усіма сервісами, які нам треба, ну і відповідно з сервісом Checkbox. Отже, давайте, напевно, трошечки розглянемо все ж таки, не знаю, конкуруючі можливості, так? Якщо подивитися по ціні, що Вчасно каса, що Checkbox, вони коштують однаково, сто п'ятдесят гривень за одну касу. Ну, Checkbox буде коштувати сто сорок дев'ять гривень, хоча не знаю, куди ви подінете ту зекономлену гривню. Ну, тим не менш. Але якщо з чекбоксом у нас все зрозуміло, сто сорок дев'ять гривень одна каса і все. Я поки що не знаю ніяких партнерських програм, де можна щось десь зекономити, то якщо подивитися, що ми працюємо суто з промом з розеткою, так, то ось на промі тут у нас є видати фіскальний чек. Як все це діло підключити, я вже не буду показувати, тому що все ж таки я користуюся більше чекбоксом через сі ар ем-систему SalesDrive, ну але тим не менш, у нас тут є десь Маркет додатків, ось він, всі додатки, і десь спускаємося, ну і відповідно знаходимо вчасно каса. У мене він підключений, тому що колись тут був безкоштовний тариф до трьохсот чеків, мені здається, було безкоштовно, чи може до ста, ну я не пам'ятаю, чесно, тому точно вам не скажу. Ну, але тим не менш, було таке діло. Зараз же одна каса буде коштувати в будь-якому випадку сто п'ятдесят гривень. Але Пром робить таку акцію і, не знаю, акцію, промо-пропозицію. Мені здається взагалі, що вчасно каса і Пром — це є одна компанія. Тобто це є Ево якось там, чи просто Ево. Тому, відповідно, вони можуть собі дозволити все це діло. Тобто ви оплачуєте тариф вчасно каса, ну і відповідно потім все це діло приходить вам на каталог ProSale. Тобто просто поповнюється рахунок типу бонусними балами, щось такого плану. Це один з плюсів, відповідно, використання вчасно каса. Тобто Пром нам компенсує витрати на одну касу, чи може на дві. Ну, на одну точно компенсує, на решту вже, напевно, робіть як знаєте. Але, знову ж таки, вчасно каса не має інтеграції з простими системами, з простими сі ар ем-системами. Якщо подивитися на розетку, тут у нас також є ПРРО, вони знаходяться, мені здається, десь в налаштуваннях. У нас ось управління ПРРО. Ну і відповідно, у нас є інтеграція що з вчасно каса, що з checkbox. Тобто, якщо ви працюєте лише з розеткою, то питань немає. Можете і той, і той взяти. Якщо все ж таки вам треба і Пром, то, напевно, краще взяти просто вчасно каса, зареєструватися, зінтегруватися з промом і з розеткою. Також Пром має кабінет і розетки, тобто, якщо подивитися по замовленням, у нас є замовлення з розетки. Ну і відповідно все, все доволі таки непогано. Якщо ж нам треба вже власний магазинчик, так, якщо у нас додається там Instagram, Facebook, якийсь Viber, ну коротше, якісь інші канали продажу, то напевно вже треба сі ар ем-систему. Ну, знову ж таки, можна все це діло зробити і на Пром. Якщо подивитися далі, то е, зазвичай для ведення підприємницької діяльності нам треба КЕП або Є Ц П. Ну, коротше, електронно-цифровий підпис. Ну і відповідно, якщо ми будемо реєструватися на оптимальному тарифі у вчасно каса, нам нададуть ось один КЕП на рік входить у вартість тарифу. Тобто, якщо ви оплачуєте, напевно, одну касу на цілий рік, відповідно, вам дадуть один КЕП. В Chekbox такого немає, у них можете використовувати, звичайно, будь-який ключ цифровий. Так, не забуваємо про те, що можна просто зайти на Приват двадцять чотири і згенерувати собі цей ключ абсолютно безкоштовно. Ну, звичайно, якщо ви є клієнтом Привату. Я думаю, це не буде проблемою зареєструватися в банку, ну і, відповідно, у вас буде можливість згенерувати собі, знову ж таки, безкоштовний ключ. Або ось, ось вам зв'язка вчасно каса, пром, ну і, відповідно, ключик. З ключиком вже можна подавати і звітність.
Чому я розповідаю про ПРРО? Відповідно, я працюю офіційно, якщо ви працюєте неофіційно, напевно, ви і не дивитеся це відео, але все ж таки я закликаю працювати офіційно, платити деякі податки, особливо перша, друга, ну і відповідно третя група, там податки не такі вже і великі, і в принципі, якщо ви не здатні оплатити ці невеликі податки, то напевно у вас з бізнесом також не дуже все виходить. До речі, подивимося, що у мене вийде по моєму звіту в цьому місяці, тому що абсолютно все падає. Хоча у нас зимові місяці, і мені здається, вони мали піднятися у продажі, але тим не менш. Отже, ось такі маленькі огляди, якщо подивитися, ось так виглядає сам кабінет чекбоксу. В кабінет вчасно каса я вже не зайду, але я думаю, там не буде проблемою, все по аналогії. Ну і відповідно я інтегрований з сі ар ем-системою SalesDrive, і у мене там все відбувається в два кліки. Тобто реально я чек через checkbox і SalesDrive видаю в два кліки. Просто тицяю документи, чек, там автоматично підтягується назва товару, відповідно, якщо є якась знижка, підтягується вже з самої сі ар ем-системи, ну і відповідно сума. І там у нас є дві кнопки «Зберегти» і «Фіскалізувати». Тут же, в, якщо ми користуємося веб-версією, просто пошук по товарам або просто додаємо новий товар, відповідно кидаємо його сюди, вибираємо спосіб оплати і видати чек. Ну і все також доволі таки просто. Ну, це, це на порядок спростило роботу підприємця, так, особливо в такі дні. Отже, панове, на цьому, напевно, все. Дякую за увагу. До побачення.